Геркулес у римській міфології – бог сили, доблесті, перемоги, сільського господарства, збагачення та торгівлі, керівник муз, захисник від усіляких бід. Він ототожнювався із грецьким Гераклом. Геркулес не був богом, а народився смертним, хоча, як і багато міфічних героїв, мав складний родовід. За легендою, його батьком був Юпітер, володар усіх богів на Олімпі та всіх смертних на землі, а матір'ю була Алкмена, онука героя Персея. До речі, Персей також вважався одним із синів Юпітера і був відомий тим, що відрубав голову Медузі Горгоні. Коли народився Геркулес, мстлива дружина Юпітера Юнона послала двох змій, щоб убити його ще в колисці. Однак маленький Геркулес був надзвичайно сильним і безстрашним, і він зумів задушити змій, перш ніж вони його мали вкусити. Але Гера продовжувала свої брудні витівки. Коли її пасинок став дорослим, вона наклала на нього своєрідне закляття, яке тимчасово звело його з розуму і змусило вбити свою кохану дружину та їхніх двох дітей. З почуттям провини та розбитим серцем Геркулес розшукує Аполлона, бога правди та зцілення, та благає покарати його за скоєне. Аполлон зрозумів, що Геркулес невинний у злочині, адже мстивість Юнони не була таємницею для богів. Аполлон усе ж таки наполягав на тому, щоб юний Геркулес спокутав свою провину. Він наказав Геркулесові виконати 12 випробувань для мікенського царя Еврісфея. Як тільки Геркулес виконає всі випробування, він буде звільнений від своєї провини та досягне безсмертя. Після завершення 12 випробувань на Геркулеса чекала ще низка інших пригод, таких як, наприклад, порятунок царівни Трої та боротьба за контроль над Олімпом. Але жодна з тих пригод не була такою виснажливою чи значущою, як попередні 12 випробувань. Пізніше Геркулес одружився зі своєю другою дружиною Діанірою. Коли кентавр, напівлюдина напівкінь, спробував її викрасти, Геркулес влучив у нього стрілою, просоченою отрутою гідри. Помираючи, кентавр, зрозумівши, що його власна кров тепер теж отруйна, віддав свою закривавлену туніку дружині Геркулеса Діанірі, збрехавши їй, що ця туніка назавжди зв'яже Геркулеса з нею. Роками пізніше, коли до Діаніри дійшли чутки про те, що Геркулес її зраджує та має коханку, вона дала йому закривавлену туніку, сподіваючись, що це поверне любов Геркулеса до неї. Однак отруєна кров на туніці обпікає тіло Геркулеса, спричиняючи жахливий біль. Зрозумівши, що його отруїли, Геркулес будує власне похоронне вогнище та сам себе спалює.
Після смерті Мінерва забирає його на колісниці на Олімп. Згідно з легендами, там він проведе решту вічності з богами. А перед тим, як ми дізнаємося, культ Геркулеса з'явився в Римі та який римський міф зробив цього героя богом, ми хочемо згадати наших глядачів та підписників. Друзі, ми щиро дякуємо усім вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та міфологію, а також надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь. А ми продовжуємо. Культ Геркулеса на італійських землях був впроваджений Евандром незадовго після того, як він заснував поселення на Палатинському пагорбі. Евандр вважався сином Меркурія та пророчиці Карменти. Заснування культу пов'язане з легендою про 10-те випробування Геркулеса, а саме про викрадення стад Геріона. Після викрадення стад Геріона Геркулес, перепливши Тибр, вирішив відпочити та напоїти худобу. Він був настільки змучений, що заснув, залишивши на охороні лише собаку. І все б нічого, але в ті часи в печерах Авентинського пагорбу жив велетень на ім'я Какус. Римські легенди по-різному переповідають про цього велетня. Одні згадують його як сина вулкана та приписують йому вміння дихати вогнем, яким він спалював свою здобич. Інші називають Какуса людожером. Треті ж переповідають, що Какус був потворним пастухом, який жив відлюдькувато у Авентинській печері. Але усі ці легенди зауважували одне – Какус володів надлюдською силою. І ось коли Геркулес заснув, Какус викрав зі стада декілька биків, а щоб Геркулес не зміг їх знайти, затягнув цю худобу у свою печеру, тягнучи за хвости. Таким чином бики йшли задом наперед. Прокинувшись, Геркулес перерахував худобу та помітив пропажу. Він їх шукав довго і усюди, але ніде не знайшов. Біля печери Какуса Геркулес помітив сліди, але сліди вели від печери, а не до неї. Тоді, зібравши худобу, що залишилась, Геркулес вирушив у подорож, але корови, що сумували за биками, відходивши з пасовища, почали мичати. Бики в печері Какуса заревіли у відповідь. Геркулес, не вагаючись, взяв свою палицю та пішов на бій із велетнем Какусом. Двобій, за яким спостерігали, до речі, мешканці Палатину, був важкий, але Геркулес усе ж таки переміг гіганта-людожера. Мешканці Палатину радісно вітали Геркулеса із перемогою. Пророчиця Кармента, мати Евандра, мабуть, за допомогою таємних неземних сил розпізнала у Геркулесові напівбога та попросила свого сина Евандра, щоб він започаткував поклоніння цьому напівбогу, побудував вівтар та призначив жерців.
Доглядати за вівтарем Геркулеса і приносити йому жертвоприношення Евандр заповів Пінаріям та Потіціям, двом знатним родам тієї місцевості. Жертвопринесення Геркулесу провадили по грецькому обряду. Жерці не покривали голову краєм тоги, а відправляли молитви з непокритою головою. Коли жерці приносили жертву, м'ясо споживали усі присутні, а нутрощі спалювали, присвячуючи божеству. Одного разу потіції запізнились на жертвоприношення, і їм не дісталось частини святкового обіду. З того часу потіції, навіть прийнявши участь у жертвоприношенні, ніколи не залишались на святкову трапезу. За словами Макробія, ті, хто запізнювався на святкову трапезу на честь Геркулеса, їх називали лизоблюдами, так як їм нічого з їжі не залишалось, окрім того, як тільки облизати пусті тарілки. Однією з найважливіших присяг у Римі республіканської епохи була присяга іменем Геркулеса. Жінкам не дозволялось присягати іменем цього бога, так як, за легендами, жінки міста Ланувій не дали спраглому Геркулесу напитись води. Також жінкам заборонялось приймати участь в усіх обрядах, пов'язаних із культом Геркулеса. Перший вівтар, присвячений Геркулесу, як ми вже знаємо, був заснований Евандром на тому самому місці, де він переміг людожера Какуса. Цей вівтар знаходився на бичому форумі, біля якого було встановлено статую Геркулеса-тріумфатора. Храм Геркулеса-переможця круглої форми також був побудований на бичому форумі. Після перемоги Луція Емілія Павла при Підні у 168 році до нашої ери храм було реставровано і він отримав назву Храм Геркулеса Емілія. Тіт Лівій згадує храм Геркулеса, що знаходився за Колінською брамою і до якого дійшов Ганнібал при поході на Рим. Храм Геркулеса Непереможного знаходився біля підніжжя Авентинського пагорбу неподалік від того місця, де, за легендами, Геркулес переміг людожера Какуса. Кожного року 1 лютого на честь дня народження Геркулеса відбувались ігри у Великому цирку. Храм Геркулеса Мусагета, а українською можна перекласти як Геркулес керівник муз, було освячено у 189 році до нашої ери Марком Фульвієм Нобіліором. Геркулесу як керівнику муз поклонялися у Греції. Як ж був пов'язаний Марк Фульвій Нобіліор із храмом Геркулеса Мусагета? У 189 році до нашої ери римський консул Марк Фульвій Нобіліор осадив грецьке місто Амбракія. Греки відважно билися, але так як сили були нерівними і греки, зазнавши великих втрат, усе ж таки здались римлянам. Нобіліор, оволодівши містом, був вражений красою архітектури.
Він наказав демонтувати усі статуї та відправити їх в Рим. Серед тих статуй були статуя Геркулеса та 9 муз. По поверненню в Рим і після проведення свого тріумфу Нобіліор побудував храм Геркулеса та муз на Марсовому полі. Статуї Геркулеса та 9 муз, звичайно ж, були встановлені у цьому храмі. Друзі, маємо надію, що вам сподобалось це відео. Усім щиро дякуємо та, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.